Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Верховна Рада нарешті ухвалила бюджет на 2026 рік. В ньому передбачені доходи у розмірі 2,9 трильйони гривень. Вони майже цілком йдуть на військові потреби. Видатки 4,9 трильйони гривень, дефіцит відповідно 2 трильйони. За його рахунок будуть фінансуватися не військові потреби. Поки що 40% дефіциту незрозуміло, за рахунок чого будуть покриватися, джерела не передбачені. І от, власне, як оцінювати наш головний фінансовий план на рік, сьогодні поговоримо з доктором економічних наук Сергієм Якубовським. Пане Сергію, радий вітати, дякую, що ви з нами.
Константин, дякую. Я завжди радий вас бачити і спілкуватися з вами на цікаві теми.
Дякую. Ваша оцінка бюджету, от наскільки він збалансований, наскільки він відповідає, скажімо так, потребам військового часу?
Ви знаєте, можу констатувати, що з 2022 року кожен бюджет стає все гірше і гірше. І я б не сказав, що цей бюджет спрямований там на оборону, на ЗСУ. Навпаки, це вперше за роки повномасштабної війни, коли витрати бюджету на оборону, вони дорівнюють іншим витратам. І це вперше, коли відверто скорочується фінансування Збройних сил України. Щоб ви розуміли, якщо розглядати цифри, реальні цифри, тобто є номінальні цифри, це в гривні, а є цифри, які враховують рівень інфляції, тому що ціни зростають, тому саме ВВП та інші видатки, їх економісти підраховують, враховуючи рівень інфляції. Так, щоб ви розуміли, які це ціни. 23-24 рік на оборону було витрачено 1 трильйон 700 мільярдів. 25 рік 1 мільярд, ну, цей рік 1 мільярд 600, 1 трильйон 600 мільярдів. А зараз планується 1 трильйон 300 мільярдів. Тобто скорочення в реальних цифрах на 300 мільярдів. І саме за рахунок закупівлі нової техніки для Збройних сил України. Ну, ми з вами розуміємо, що в сучасній війни, якщо не буде постачань нової техніки, особливо той, яка зроблена в Україні, то це погано і для Збройних сил, і для України. В цілому. Але коли приймали бюджет, ніхто взагалі оці цифри, про які я вам сказав, і ви почали з цифр, ніхто не не розмірковував стосовно них, тому що принципово було питання, чи яка довіра до Зеленського. Тобто це бюджет Зеленського, це його політика, і скільки депутатів підтримують саме президента України. І згідно цифр, фракція «Слуга народу», тобто президентська фракція, на якій основана коаліція, дала лише 193 голоси. Тобто, згідно Конституції, в цій ситуації президент мав би наголосити на те, що треба потрібен новий уряд, нова коаліція. Так, неможливо провести вибори в Верховну Раду згідно Конституції, але у нас є конституційна кількість депутатів, треба створити новий уряд з фахівців, а не з тих, хто там, ми знаємо, згідно справи Міндіча, <laughs> займався чимось іншим. Це були міністри чинного уряду. Тому от ми бачимо таку ситуацію. Як ви думаєте, хто підтримав Зеленського? Ну, фракції, які умовно ми називаємо патріотичні, чи групи, які, ну, колись сказали, що вони проросійські.
ОПЗЖ,
Як ви думаєте, хто підтримав?
ну, звісно, ОПЗЖ. Я просто бачив голосування, тому я знаю, да.
Ви бачили голосування. Тобто, от ви бачите, хто підтримав цей бюджет. Скорочення фінансування ЗСУ і, от як ви правильно сказали, дефіцит 2 мільярда. Але головне, що є 800 мільярдів, які взагалі не написано, звідки уряд зможе знайти ці гроші, тому що це 19 мільярдів доларів, тобто є цифра в доларах, і ці гроші десь уряд сподівається знайти вже з 1 січня, тобто менше ніж за місяць, для фінансування, у тому числі Збройних сил України.
Так, це дуже, дуже цікаве, важливе питання.
Тобто це,
А от де вони, власне, його будуть їх шукати, ці гроші? Де вони розраховують їх знайти?
ну, знаєте, я думаю, що нікого, навіть президента, ці питання не цікавлять. Що відбулося з міністрами, які були задіяні у схемах Міндіча, да? Вони написали заяви і потім там чи в Україні, чи десь за кордоном. Я думаю, що більшість членів уряду так само ставляться до України і до цього бюджету. Знайдуть гроші, добре, дадуть з Європейського Союзу, не дадуть, ну, можна написати заяву, навіть якщо буде якась там карна справа, ви ж бачите, да, будь-яку суму, яку вимагають від високопосадовців, декілька годин і гроші там двічі більше можуть надати, тому що вони заробили, їх родичі заробили величезні гроші на війні. Тому Їх це не цікавить. І це головна проблема. Це головна проблема, тому що люди, яким байдуже, що буде з нашою країною, більш того, я скажу, що вони зацікавлені, щоб було гірше. Щоб об'єктивно ситуація погіршувалася, тоді скажуть, ну що ми можемо зробити? Ми ж працювали, а немає не електрики, немає там зруйновано те все. Розумієте, в чому справа? І тому саме нам потрібен новий уряд з людей, які є фахівцями. Що дуже цікаво, от ви журналіст відомий. Ви знаєте, що в бюджеті на наступний рік виділено 4 мільярди гривень на стратегічні комунікації. Як ви думаєте, якусь хоч копійку ви отримаєте з цих 4 мільярдів?
Ну, звісно, що ні, риторичне питання.
Риторично, тобто знаходять навіть журналістів, які були, ну, це мільярди, тобто на Збройні сили скорочують фінансування, а на стратегічні комунікації комусь дають мільярди. Ну, як ви це оцінюєте, Константин, скажіть, будь ласка. І невідомо кому. Тобто я розумів, що всім журналістам, які працюють в важких умовах, але я впевнений, що ви нічого не отримаєте. Вибачте за відвертість цих мільярдів гривень.
Да, це 100%, що не отримаємо, бо, скажімо так, працює ще на одне видання, яке дуже багато співпрацює безпосередньо з офіційними структурами і дуже багато безкоштовно зробило матеріалів на підтримку України, але коли втратили гранти і постало питання, щоб, знаєте так, для підтримання штанів можна було існувати, то сказали, що грошей немає. Тому, звісно, що я це...
Але в бюджеті є, ви бачите, мільярди є.
От, так я ж і кажу, що те, що нічого не отримують ті, кому гроші потрібні в сфері мас-медіа, це я знаю власним прикладом, так що це 100%.
Але хто їх отримує, скажіть, будь ласка.
Підвищені виплати будуть, заробітні плати деяким соціальним категоріям, зокрема, найбільше отримують вчителі. Данило Гетманцев сказав, що зарплати починатимуться від 21 тисячі гривень. На вашу думку, чи це обґрунтоване зараз таке підняття, чи є на це гроші?
Ну, скажу відверто, таким людям, як Гетманцев, я не довіряю, тому що, знаєте, вони вибирають щось таке, кажуть, там 21 тисяча. А скажіть, будь ласка, ну, мабуть, я не знаю, чи він розуміє, як працюють школи, чи ні. Він в Верховній Раді багато років працює, тобто у нього інші виміри. Але, знаєте, от 21 тисяча, може це і буде, але це може бути, от це не зарплатня кожного учителя, це, наприклад, ставка. Але скільки годин буде працювати вчитель, щоб отримати цю 21 тисячу, потім Ну, треба буде сплатити всі податки, тобто на руки це буде 12-13 тисяч в кращому випадку, тому що це соціальні внески, це і податок, і військовий збір, 12-13 тисяч. Якщо збільшиться навантаження на кожного вчителя, якщо він буде працювати, щоб отримати цю ставку, наприклад, 10 годин кожного дня, і він не зможе, тобто він скаже, я не можу, я буду працювати як зараз, і скаже, то це півставки. Ви розумієте, в чому річ? Тобто це залежить від кількості годин на одну ставку. Те ж саме відбувається в вищій освіті. Кажуть, що да, от мінімальна заробітна платня піднімається там на декілька відсотків, але якщо навантаження збільшиться, наприклад, вдвічі, так, ви розумієте, що реально за ту ж годину, яку людина працює там в школі чи в вищій освіті, <laughs> людина отримує менше грошей, навіть в умовах інфляції. Тобто, ну от ці такі цифри, коли от каже людина, це для того, щоб сказати, ну от ви бачите, як ми вже живемо. Вже вчитель 21 тисячу отримує, там тоді професор там 30, 35, мабуть, там, пам'ятаєте, про лікарів теж казали, що там, ну, 20, 30, то, ну, називається сума, але звідки це береться сума? Тобто, може, хтось і отримує, але при цьому треба працювати значно більше, і вартість години праці, наприклад, в Сполучених Штатах там чітко, там вартість години, мінімальна вартість години. Тоді ми розуміємо, да? Але якщо це якась загальна ставка, то це може бути збільшення, величезне збільшення годин, зменшення людей, які будуть працювати, і збільшення навантаження. Тому я б не сказав, я думаю, що краще вчителям не стане. Дай Боже, щоб я помилявся.
Угу. Не забули депутати також і про себе, звісно. От тут я впевнений, що ці гроші будуть цільово спрямовані. Збільшили додаткові виплати на одного депутата до 200 тисяч гривень, це в три рази рівно. На вашу думку, це, от, знаєте, мені здається, не питання з економіки, це питання з області моралі. Наскільки от взагалі це адекватний вчинок під час війни?
Ну, це абсолютно неадекватний вчинок, як і більшість таких соціальних виплат. Тобто, скажіть, будь ласка, я розумію, да? Може, там є депутати, наприклад, з Херсонщини чи з Донеччини, які втратили все на окупованих територіях. Я розумію, що їм треба допомагати. Ну, якщо так, я не знаю, да? Чи, наприклад, хтось працює в уряді і там з Донецька виїхав, тому що хоче бути в Україні, працювати на Україну.
Так їм житло надають.
Але більшість депутатів – це ж не бідні люди.
Ви ж розумієте, тобто, ну, може хтось, чи там я знаю, що хтось з депутатів пішов до Збройних сил, тобто, ну такі випадки можливі. Тобто я впевнений, що навіть серед депутатів є порядні люди. Але більшість з них заможні, вони отримують житло, і у них є додатковий доход у їх родин величезний. Але, ви розумієте, навіть ці 200 тисяч, що для них ніщо, але справа принципу. Тобто ми будемо там, де є можливість отримати від держави, вони отримують. Тому це абсолютно аморально. І навіть і до війни це було аморально, але зараз, під час війни, коли люди, ну, мільйони без всього залишаються, а ці, не буду їх називати, ким я їх вважаю, вони собі збільшують. І, на жаль, мовчать. І європейці мовчать, і американці мовчать. Тому що, ну що ж, вони ж працюють багато. Ви ж скільки вони працюють, і як вони, яка якість їх праці, але вони збільшують, тому це абсолютно аморально. А тут я повністю погоджуюсь. І ще додатково дуже багаті люди, і вони ще. І скільки було таких випадків, що ну, мільйонер, а він все ж таки взяв ще з бюджету, депутат, тому що ну, от, є можливість, він бере. Тому це показник рівня моралі у нашій владі.
Да, от як вона, залежність називається від людини, яка не може не красти? Клептоманія, здається, да? От.
Так, от, о! А він же не може себе змінити. Він пішов туди, і він же де що бачить, те бере, то бере. І навіть в умовах війни, ну це
Угу.
дуже погано.
Да, це дуже дивний крок, якщо відверто. Давайте перейдемо до ще однієї важливої теми. Цього тижня голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила вже офіційний проект використання заморожених російських активів. Мерц відправився до Бельгії переконувати бельгійського прем'єра в тому, щоб все-таки нам надали ці активи, тому що 165 мільярдів саме зберігаються на території Бельгії, от основна маса цих російських активів. Да? На вашу думку, все-таки вдасться переконати бельгійців, щоб нам дали ці заморожені активи, чи європейці із коштів власних платників податків будуть нам допомагати?
Ну, я сподіваюся, що нічого не вийде у цих політиканів, які пропонують ці дії, тому що це дуже погано. Це дуже погано. Є план Трампа, який пропонує, і там можна додати не 100 мільярдів, може всі ці 165 мільярдів, так? Інвестувати в Україну, в економіку України, щоб ці гроші почали працювати, збільшували виробництво, створювали робітничі міста і потім завдяки податкам наповнювали український бюджет.
І це нормально. Так, це план Маршалла, який був після Другої світової війни. І це розумна пропозиція. Що пропонують європейці, які роблять все можливе, щоб війна не закінчилася. Щоб ви розуміли, головна мета цих дій – це зробити так, щоб Росія не погодилась на припинення вогню. Це проти Росії, щоб вкрасти їх гроші, передати Україні, щоб вони зникли. Що буде потім, скажіть, будь ласка. Навіть МВФ заявив, сказав, ну ви розумієте, а потім будуть позови проти України. Проти України скажуть, а ми ж дали гроші Україні, хай Росія там інші судяться з Україною.
А от тут дуже важливий момент, я вибачаюся, вас переб'ю.
Тобто європейці,
Урсула сказала, власне, для того, щоб бельгійці погодилися, що Євросоюз планує прийняти неможливість дії інших судів на території Європейського Союзу, окрім, власне, судів Європейського Союзу. І якщо Україну приймають до ЄС, що дуже хочеться в це вірити, що буде після війни, тобто нам ці судові позови, вони будуть, ну, якось неважливі.
це повна брехня, то, що ця жінка розповідає. Вона багато чого розповідала. Да? Тобто, наприклад, в Сполучених Штатах, чи, наприклад, суд в Лондоні, да? Бо Велика Британія зараз не належить до ЄС, приймає рішення. Як ви думаєте, будуть виконувати це рішення у всьому світі? Чи в Європі скажуть, ні, а у нас є Урсула, яка щось там пообіцяла. Тобто є міжнародне право, яке колись у 2014 році, коли захопили Крим, порушила Росія. Так, вона порушник міжнародного права. Але є міжнародне право, є МВФ, який знаходиться в Вашингтоні. Як ви думаєте, якщо буде рішення МВФ, його будуть виконувати? Наприклад, чому санкції Трампа такі дієві? Те, що робив Європейський Союз, тут Трамп на 100% правий. І санкції Європейського Союзу – це ніщо у порівнянні з санкціями проти Росії, які запровадив Трамп. Тому що коли Америка запроваджує санкції, будь-хто у світі, і в Європейському Союзі, і в Індії, і в Китаї, вони розуміють, треба робити так, як сказано в цих санкціях. Інакше Америка заблокує усі рахунки. Ви розумієте? Тому те, що кажуть, що є в Європейському, ми не будемо виконувати рішення інших судів. От хай один приклад наведуть, коли рішення американського суду в Європі не виконали. І що буде з тими, хто не виконав рішення американського суду? Тому це брехня, це відверта брехня. А чому? Тому що європейці дійсно не хочуть сплачувати ті гроші, які повинні вони сплатити Україні, тому що вони постійно підтримували політику України щодо протистояння з Росією. Це добре, але, вибачте, Україна кожного дня сплачує за цю війну життями українців.
Скажіть, будь ласка, якщо Європа поруч з Україною, чи може вона не посилає до нас солдат, якщо, незважаючи на це, що обіцяли багато разів, да? Але гроші, тобто вони кажуть, потім будемо вирішувати, що це великі гроші. Ну от ми назвали, да, для України там 19-20 мільярдів доларів, це багато. Але для Європейського Союзу, якщо кожна країна, яка кричить, воюйте з Росією, дасть хоч по 2 мільярда доларів, це буде вдвічі більше. Це буде і на бюджет, і на озброєння. Тому тут я, знаєте, вибачаюся, але така політика, знаєте, ну немає слів нормально. З одного боку, наші депутати, які підвищують собі заробітну плату і виплати, з іншого боку, європейці кажуть, давайте ми оці гроші, бо що ми скажемо виборцям? Причому це невеликі гроші, але Європа, якщо вона разом з Україною, то хай хоч гроші дає, хоч гроші, бо українці вмирають за європейські цінності, це так воно і є. Тому, що ти буде з активами, от ще раз кажу, план Трампа під керівництвом Сполучених Штатів, от можна всі гроші інвестувати в Україну, тоді вони залишаться. Бо якщо їх передати в бюджет, рік, два, і взагалі вони зникнуть. Бо ми отримали більше, ніж всі 140 мільярдів вже за роки війни. І де ці гроші, скажіть, будь ласка, ви бачите щось, якісь зміни в економіці, ви бачите, що дійсно тут у нас ВПК зріс, навпаки, у нас в бюджеті навіть зменшують витрати на закупівлю української військової техніки. Тому я цю позицію Європейського Союзу не підтримую і категорично проти виступаю.
Сергій Олексійович, дуже дякую вам за цікавий ефір, як завжди, за фахову і цікаву розмову.
І вам дякую, Константин.
Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.